Лише 199 гривень за одну чоловічу футболку мікс брендів. Вони у нас мають різні кольори. Розмір футболочок із S до XL. Також тут є ось така чорна футболка з класними надписами. Є біла футболочка. В лоті маємо 50 штучок. Є ось така. Є ось така зелененька. 100% бавовна, матеріал дуже класний. Є ось така біленька з жовтими надписами. В лоті маємо 50 штук. Ціна лоту 9950 гривень. При замовленні звертайтесь до наших менеджерів.